Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Укрзалізниця в якості експерименту призначила поїзд з сполученням Чернівці-Рава-Руська. Чим незадоволені пасажири, які користуються новим сполученням Рава-Руська-Варшава. Жіночих купе в поїздах Укрзалізниці тепер буде більше і е, оголошено тендер на реконструкцію залізничного вокзалу у Тростянці. Про ці та інші залізничні новини ви дізнаєтесь далі. І на початку хочу нагадати про те, щоб ви не забували підтримувати Збройні Сили України. Наразі триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Всі гроші збирають безпосередньо військовослужбовці. Посилання для перерахування коштів є в описі цього відео. Отже, буду переходити до першого повідомлення цього випуску. Мова піде про призначення Укрзалізницею поїзда сполученням Чернівці-Рава-Руська. Цими днями компанія повідомила, що призначаються рейси в якості експерименту, аби вивчити пасажиропотік, і пасажири, які будуть їхати з Чернівців цим поїздом до станції Рава-Руська, також зможуть зробити пересадку на поїзд, який відправляється до Варшави.
Укрзалізниця оприлюднила графік руху поїзда номер вісімсот шістдесят вісім вісімсот шістдесят сім, що курсуватиме з Чернівців протягом шести днів. Ці рейси призначено на численні прохання пасажирів, зазначає компанія. Також перевізник буде моніторити пасажиропотік, аби визначити необхідність подальшого курсування поїзда саме до Чернівців. Поїзд номер вісімсот шістдесят вісім вісімсот шістдесят сім відправлятиметься з Чернівців п'ятнадцятого, сімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцять першого, двадцять п'ятого, двадцять сьомого листопада о третій годині дві хвилини. З Рави-Руської поїзд відправлятиметься чотирнадцятого, шістнадцятого, двадцятого, двадцять третього, двадцять п'ятого та двадцять сьомого листопада о шостій п'ятнадцять. Як відомо, по станції Рава-Руська здійснюється пересадка на поїзд, що курсує до Варшави. Для забезпечення транспортного зв'язку з вузловими станціями курсує дві пари поїздів Коломия-Рава-Руська, Коломия. Маршрут охоплює такі міста, як Жовква, Львів, Стрий, Моршин, Калуш, Івано-Франківськ.
Ну і тим часом пасажири, які користуються новим маршрутом Рава-Руська-Варшава, пишуть про певні незручності під час поїздки. Проблема виявилася у поїзді, який надає для перевезень польська компанія ес ка пе ел.
Відгук про поїздку написала у соцмережі Ксенія Комарова. За її словами, під час рейсу у поїзді з двома сотнями пасажирів працював лише один туалет. У салоні була задуха, а багаж довелося ставити у проході. Також потяг стоїть на кордоні три години, поки його перевіряють польські прикордонники.
У цей час не можна користуватися туалетами. Жінка розповіла, що їхала з дітьми трьох та восьми років, і такі умови виявилися нестерпними. Щодо непрацюючих туалетів у поїзді, писали глядачі каналу у коментарях, тобто ця проблема є системною. Нагадаю, що перевезення за маршрутом Рава-Руська-Варшава і в зворотній бік забезпечує польська приватна компанія ес ка пе ел. Укрзалізниця закуповує у неї транспортну послугу. Поїздка в одну сторону триває сім годин. Рейси обслуговує дизель-поїзд, що вміщує двісті двадцять пасажирів. Є місця першого та другого класу. Проте виявилося, що клас поїзда більше розрахований на приміські лінії і короткі поїздки. У салоні є лише полиці для ручної поклажі і два туалети на весь поїзд. Туалети вакуумні, тому часто ламаються, якщо пасажири кидають в унітаз сторонні предмети.
І на продовження теми міжнародного залізничного сполучення коротка розповідь однієї із пасажирок, яка хотіла купити квиток через мобільний додаток з Перемишля до Києва. Проте застосунок показував інформацію, що потяг відправився, а насправді він перебував на станції.
Про це написала у Фейсбуці Інна Варениця. двадцять п'ятого жовтня вона хотіла купити квиток на потяг номер сімсот шість з Перемишля до Львова. Запит було зроблено за п'ятдесят хвилин до відправлення, але додаток видав напис «Цей потяг вже відправився». Разом з цим квитки вільно продавалися через сайт Укрзалізниці.
Тут складно сказати, чи дійсно ця проблема є системною, оскільки раніше не було подібних повідомлень. Проте, якщо хтось з вас, наприклад, стикався із такими випадками, коли неможливо купити квиток на поїзд відправленням з польської станції в бік України, саме у таких часових межах, як вказано в цій розповіді, то залиште свій коментар або можете написати безпосередньо мені через соціальні мережі. Жіночих купе у пасажирських поїздах стане більше. Укрзалізниця повідомила про те, що розширює перелік потягів, де жінки можуть їхати окремо від чоловіків.
Так, з п'ятнадцятого листопада послуга буде доступна у таких потягах, як номер сімнадцять Харків-Ужгород, номер двадцять дев'ять Київ-Ужгород, номер три Запоріжжя-Ужгород, номер двадцять шість Одеса-Рахів. Раніше компанія запровадила жіночі купе для тестування послуги в поїздах вісімдесят один Київ-Ужгород, номер сорок один Дніпро-Трускавець, номер сімдесят п'ять Київ-Кривий Ріг, номер п'ятнадцять Харків-Ясіня. Наш пілотний проект із жіночими купе продемонстрував, що ця послуга зараз потрібна та актуальна. У середньому такі купе заповнюються на дев'яносто три відсотки. За чотири місяці ми реалізували вже двадцять п'ять тисяч квитків, пише прес-служба Укрзалізниці.
У місті Тростянець Сумської області планується відбудувати залізничний вокзал, що постраждав під час російської окупації. Державне агентство з відновлення та розвитку інфраструктури України повідомило про те, що оголошено тендер на проведення відповідних робіт, і будівельні компанії, які мають досвід реалізації подібних проєктів, можуть заявити про себе та взяти участь у тендерній процедурі.
Як відомо, Тростянець у дві тисячі двадцять другому році опинився в окупації, а на залізничному вокзалі розташувалися ворожі позиції та командний пункт, звідки вели обстріли по Сумах та Охтирці. Будівля вокзалу пошкоджена унаслідок обстрілу важкою артилерією. Відбудова вокзалу у Тростянці буде проводитися у межах експериментального проєкту з відновлення населених пунктів, що постраждали внаслідок збройної агресії Росії. Проект розробило Київське архітектурне бюро. Новий вокзал об'єднає залізничне та автобусне сполучення. В агентстві зазначають, що запропонований проект передбачає інклюзивний простір без жодної сходинки. Центральний зал буде відремонтовано з урахуванням європейських стандартів. Передбачено велику кількість табло, уніфікованих показчиків та зону самостійного обслуговування купівлі-продажу квитків. Під основною будівлею вокзалу буде укриття цивільного захисту.
Дякую всім глядачам, хто надсилає інформацію про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини на залізничну тематику, можете відправляти їх за контактами, що є в описі цього відео. Також хочу звернутися до глядачів каналу з проханням підтримати цей ресурс. Це можна зробити за допомогою доступних всім опцій. Достатньо буде поставити, звичайно, вподобайку, підписатися на канал, також залишити коментар. Я нагадую про те, що є функція спонсорування. До речі, спонсори одержують можливість перегляду роликів ще до того, як вийде прем'єра. І також є функція підтримання каналу за допомогою донатів. Всі реквізити є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!